Традиційно день розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ і ми вже маємо що вам розповісти. Тож розпочинаємо. І за ще одним захисником попрощались на Тернопільщині у селі Великі Загайці Великодедеркальської громади поховали воїна Миколу Чаплюка. На похорон прийшли близько тисячі місцевих, аби віддати шану тому, хто віддав життя заради вільної України. Ті, хто знав чоловіка, згадують його як турботливого сім'янина, чудового музиканта та хорошу людину. Микола чаплюк загинув на Херсонщині у боротьбі з російським агресором. Вічна йому пам'ять. Талановитий музикант, патріот, захисник України воїна Василя Мармуса провели в останню путь у Чортківській громаді. Друзі кажуть, він дуже любив Україну. Батько Василя, Володимир Мармус, учасник росохацької групи. За український прапор був засуджений радянською владою до шести років позбавлення волі у колонії суворого режиму з наступним засланням на п'ять років. Тож нелюбов до росіян у сина Василя була можна. Сказати у крові. Він пішов воювати добровільно за всіх нас. Як прощались із воїном. Далі. За стані 120. Хрину вітала Алтарської свободи. Мільйони людей. Мільйони. Свістлиці, майже, воїни повстанської армії. Опа. Сиденти. Якраз на сотні зараз. Тисячі небесних героїв. Тисячі там з неба дивляться на нас, і за нас молиться. Василь Мармус герой, син героя. Наголошує священник під час прощальної молитви. Провести в останню путь захисника прийшло чимало людей: рідні, близькі, однокласники та й просто жителі Чортківської громади, які вважають своїм обов'язком віддати шану воїну. Так не знала його особисто. Кожного героя я віддаю честь, тому що ми син теж мій цар на фронті. Та напевно найбільше серед присутніх це колеги. Василь Мармус був музикантом. Друзі розповідають, грав на багатьох інструментах, зокрема, акордеоні, баяні, губні гармошці, неперевершено грав на тромбоні. Василь був дуже талановитою людиною. Ми музиканти. Ми разом спілкувались, грали, бували, святкували. Доброзичливий чоловік був взагалі дуже. Вкрай рідко таких людей зустрінеш. Вкрай рідко. Були часи, що я з Василем грав, наша, наш гурт грав стожари і взагалі пересікались досить так, досить так часто. Добра людина була. Дуже шкода, що так сталося. Ми в даному випадку музиканти, ми тут зібралися весь район. Ми його знали всі. Він грав у всіх гуртах. Він не відмовлявся. Він приймав участь в капелі бандуристів. Він грав на духових інструментах. Він відгукувався на всі заходи. Він приймав участь в концертах. Буде говорити багато. Людина творча, весела, добродушна. Василь Мармус пішов добровольцем боронити Україну від російських окупантів. Тих, хто знав чоловіка, це не здивувало. Адже Василь із патріотичної сім'ї. Василь був войовничою людиною взагалі по природі, досить войовничою людиною. І Батько його такий здоровий духом. Його батько Володимир Мармус, член росохацької групи, яка у ніч на 22 січня 1973 року вивісила у чорткові українські прапори. За це батько потрапив у заслання. Перед самим вторгненням росіян Василь присвятив татові пісню Брати по неволі. Про це нам розповів колега, музикант Ігор Железняк, і показав відео до пісні. Boy. Василь Мармус, боєць 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, загинув у боях на Харківщині. У воїна залишилась мати, батько, дружина та донечка. Дуже багато ми маємо сподів про нього, тому що він завжди мріяв про Україну. Він, навіть, що ми, він ще був молодший від мене. Він завжди мріяв про Україну. Він навіть забороняв, щоб ми в колективі мали якісь сусідські Ще війни не було близько. Він все любив Україну. Він любив свою жінку прекрасно і дитину. Поховали Василяна Алеї Героїв, що на Ягільницькому кладовищі поруч із іншими захисниками України. Вічна пам'ять героям. Трати російської навали у війні перевищили 54 тисячі осіб. Лише за минулу добу українці знищили ще 200 ворожих вояк. Внаслідок високоточних ударів у районах населених пунктів Херсон, Васильівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках. Про це повідомили у генштабі зсу. Наші захисники та захисниці щодня зменшують і чисельність техніки окупанта. У четвер на Донеччині зенітники повітряних сил знищили російський гелікоптер К-52, відомий як Алігатор. Це бойова командська машина авіації, якою вороги завдали ударів, зокрема по Запоріжжю. Але завдяки українським військовим алігатор вже не зможе вражати цілі на полі бою. Також наші військові знищили ще одне російське ППО: шість танків, вісім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем та іншу автомобільну техніку ворога росіяни гинуть всюди, куди прийшли, нібито визволяти. А ми наближаємо перемогу. Слава захисникам та захисницям України. Акцію на підтримку полонених жінок, частина з яких вагітні, організовують у Тернополі. Захід відбудеться у суботу, 17 вересня на театральному майдані. Початок о 14-й годині. Також там представлять фотовиставку, присвячену рідним захисників Маріуполя, яких утримують російські окупанти. Усіх охочих запрошують долучитися до заходу. Перший випадок віспи мав лабораторно підтвердили в Україні область, у якій виявили хворого, фахівці не називають задля збереження комфорту пацієнта. Наразі він у медзакладі на стаціонарному лікуванні адже має легкий перебіг хвороби. Як зазначили у МОЗ, діагностувати захворювання вдалось завдяки ПЛР-дослідженню. Зараз триває епідемологічне розслідування цього випадку. За словами пацієнта, він не мав контактів із хворими на віспу. Мав та не виїздив за кордон. Проте із симптонімів захворювання у нього спостерігається підвищена температура та висип на тілі. Додамо, організація охорони здоров'я оголосила нинішню епідемію мавпічої віспи надзвичайною ситуацією в галузі охорони здоров'я. У світі вже заєстрували понад 30 тисяч випадків зараження вірусом віспи малп. Раді автомобіля з підробленими документами затримали у Тернополі. Ввечері 15 вересня поліцейські зупинили машину, водій якої порушив ПДР. Під час огляду правоохоронці з'ясували, що посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію авто та інші документи на транспорт у чоловіка чужі. А сам водій перебуває в розшуку за викрадення машини. Деталі інциденту з'ясовує слідчо-оперативна група. У селі Галушчинці на Підволочищенні з перших днів війни почали допомагати переселенцям. Люди готували їжу, роздавали продукти та одяг, засоби гігієни. Наразі у селі проживає 22 внутрішньо переміщених осіб. Люди живуть у хатах, які їм надала громада. Староста села каже, живуть переселенці безкоштовно, лише оплачують за комуналку, якщо є така можливість. У цьому будинку в селі Галущинці живе сім'я переселенців з Сумщини. Приміщення для них надала місцева громада. Будинок пустував, тож вирішили надати прихисток тим, хто цього потребує. Ми там були, там стріляли не так, що дуже ракети два рази прилетіли, але дуже стріляли там. Ми полякалися, тому, що дитина маленька, там страшно. Там браття, сестра поставались. Світлана каже, місцеві жителі допомагають, чим можуть, надають продукти та гуманітарку. Зараз, поки роботи немає, зараз поки декреті, поки люди допомагають сусіди допомагають, депутати нам допомагають, Спасибо, що постійно прострілів, допомагають нам. Саме головне, щоб ніді не стріляли, щоб добре пили. Тоді вже будемо вирачуватися назад у там, на свою країну. Поки Світлана доглядає за малюком, її син розповідає нам про війну на Сумщині та про своє заняття у Галушинцях. Хлопець каже, вже знайшов спільну мову з однолітками. Бачили ракети там, літали через ліси дом. Там було страшно. Зараз ти тут. Чим займаєшся? Як, як, як твої дні проходять? Класно. А чим займаєшся? На футбол ходив, на, на турніки, гуляв. Залишатись у цьому будинку сім'я Світлани може стільки, скільки хоче, каже староста села Михайло Схаб. Загалом у селі надали прихисток для 22 переселенців. У всімо хатах живуть люди. Так ну, і той. Ніде, ніхто нікому не платить, нічого всі живуть безоплатно. Люди, ну нічого за це не платять, тільки за дехто платить за комунальні послуги. Чоловік каже, у селі живуть переселенці з Сумщини, Харківської області, Донеччини, Миколаєва. В основному усі потребували житла. Далі допомагали закривати інші потреби: одяг, їжа, засоби гігієни. Перші дні війни їхала молода пара з Харківщини. Стали біля магазину. Жінка. Через три дні вродила дитину. Вони надали всю допомогу, завезли в родом. Ну всі різні, ну то не головно сказати, що дали зуття чи їду, чи то. То які ну кожні до кожної сім'ї підходимо індивідуально, чим можемо допомагати. Загалом з початку війни у Галушнцях прийняли 70 внутрішньопереміщених осіб. про підвищення рівня води попереджають жителів Тернопільщини у зв'язку з добіганням невисокої паводкової хвилі. Ввечері 16 вересня та впродовж 17-18 вересня на ділянці Дністра на Галиш заліщики очікують підйом рівнів води на 0,3 та 0,9 метра. І до новин спорту тернопільська веслувальниця Івана Дяченко здобула вісім нагород різного гатунку на чемпіонаті України. Він відбувся на водоймі Осташівського ставу у місті Умань на Черткащині. Наша землячка виборола п'ять золотих, одну срібну та дві бронзові медалі. Золоті нагороди Івана Дяченко здобула в байдарці одиначці та жіночій четвірці на дистанціях 200 та 500 метрів. Ще одне золото на рахунку нашої спортсменки. У Змішаному екіпажі байдарки четвірки на 200, метр, на 200 метрівці. Пісня зазвучала по-іншому. У монастириськах гурт Козак Систем заспівав із місцевими дітьми відому композицію. Виконували її біля пам'ятника Кобзарю. Соліст Іван Леньо у підписі до допису зазначив Тараса Григоровичу. Послухайте, як ваші правнуки співають. Зворушливе відео виконання музикант опублікував у Фейсбук. Рож це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами. Наразі передаю слово у аналітичну студію. А з вами зустрінемось у наступних випусках новин.